Де молоді чи назас. Друзі, вітаю! Була у нас з вами розмова така, що якщо ми наберемо з вами декілька лайків на моєму відео про Труханів острів, то я обов'язково запишу його історію і його північну частину. І от я виконую свою обіцянку, зараз я знаходжуся на північній частині Труханового острова. Це буде парк Муромець, або острів Муромець, або парк Чарторий, або навіть заповідник і урочище Бобровні. По-різному його називають, але тим не менше ми зараз будемо сьогодні досліджувати його північну частину, насолоджуватись неймовірними краєвидами, тому що це степ, а там, де степ і сонце, там створюється якась неймовірна краса. От зараз позаду мене ще ловлю останні промінчики теплого сонця цього року і вже просто дуже заінтригований тим, що я побачу на північній частині, тому що я вже тут колись давним-давно був, але хочеться і показати вам, і хочеться згадати самому, як тут круто, що тут, в принципі, можна робити. Я, як завжди, беру на прокат велосипед для того, щоб пересуватися по острову, взяти його, де саме можна подивитися із першого острова, першого відео про Труханів острів. Там буде геолокація, де це все знаходиться. А якщо ви його вже бачили і хочете собі просто нагадати, то знаходиться воно трошки нижче північного моста по праву сторону зі сторони Труханового острова. Так що сідайте до мене на велосипед і погнали. Я, до речі, трошки, напевно, що протупив, або, може, не протупив, подивимось. Я взяв з собою спортивний велосипед, а не той, якому можна буде нормально їздити по піску, бо щось в мене перечуття, що тут буде трошки ця вся історія важкувата в плані проїзду. Бо коли я тут був останній раз, тут був дощ і, в принципі, земля дуже красиво припала і було зручно їхати. Ну, подивимося. Загалом є дуже мало інформації в інтернеті про те, що було раніше на острові Муромець, але відомо те, що колись тут проживала велика кількість рибалок, які ловили рибу, будували дамбу, перебудовували цю частину острова, аж поки, коли будували північний міст, її не з'єднали разом з островом Трухановим. Північний міст був, здається, збудовано у 1976 році, і тоді, в принципі, це стало формально таким одним єдиним островом, який вже розділяв цей міст, що вів далі на Троєщину.
Тут є велика кількість різноманітних вирізблених із дерева скульптур, на які дуже приємно дивитися. Ось, наприклад, який гарний чоловік і ще таке старе дерево. Клас. Дуже класна алея, по якій приємно кататися, плюс тут ще зручна доріжка, можна тримати камеру в руках і собі спокійно їхати, не переживаючи за те, що ти кудись вилетиш. Ну і окрім того, тут далі продовжуються дитячі майданчики, тут дітки займаються футболом, от зараз спортивне змагання, напевно, у них якесь. А ми їдемо досліджувати по алеї острів далі. Користуючись нагодою, поки я їду по Рівному, прекрасному місту чарівному, розкажу вам про те, який ландшафт на цьому острові. Якщо на Трухановому острові там більш такий холмистий ландшафт, велика кількість дерев, заплавин, і там можна дуже класно проводити час і досліджувати і випробовувати якісь свої сили, тренування, то острів Муромець, вже нарешті закінчується нормальна частина дороги. Зараз буду їхати і мене буде трошки трясти. То частина острова Муромець, вона рівна, це степова частина, і тут, в принципі, дуже класно розвивати якусь швидкість, летіти і насолоджуватися місцевими краєвидами. От. Так, ось так виглядає ґрунтовочка. Ми вже заїхали на ту частину острова, де тепер просто красивенько їхати і тримати в руці камеру для того, щоб записувати себе не вийде. Але загалом поки дорога норм. І мене тішить, що я вже хоч і проїхав певну частину території, але тут немає таких великих піскових западин, де можна застрягнути разом з велосипедом. Так, ми вже під'їжджаємо до першого пам'ятного знаку, це означає, що ми виїхали вже із парку. І ми під'їжджаємо в заказник урочище Бобровня, яка є пам'яткою природи. Цей острів розділяє на дві частини річка Бобровня, яку ми сьогодні теж побачимо. Це одна із багатьох річок Києва. Як ми вже пам'ятаємо із відео про Труханів острів, то Труханів острів з своєї східної частини омивається річками Десенка, яка ще називається Чарторий, ну і, власне, от Бобровня, яка розділяє цей острів Муромець. А он у нас є ще один знак, можливо, там навіть є якісь пам'ятки, які розташовані в цій частині острова, що нам буде полегшить трошки задачу у пошуках чогось цікавого, куди можна буде спробувати доїхати. Так, ну і загалом цей ландшафт мені нагадує мої рідні степи, і мені тут дуже приємно і органічно знаходитися. Так, ми бачимо, що тут у нас парк дружби народів, ще стара табличка, бачимо прекрасний, красивий надпис, який нам символізує і нагадує про те, хто є хто. І тут ми можемо побачити якісь точки.
де ми з вами, в принципі, будемо становитися. Я за своїм планом приблизно так їх собі і розділяв за маршрутом, тому поїдемо зараз досліджувати і дивитися на цю красу. На острові знаходиться ще велика кількість дубів, і можна собі збирати дуже такі великі і красиві плоди, збирати собі такі жолуді для того, щоб займатися якимось рукоділлям. Мені здається, це дуже прикольно. Зберу собі декілька штук і спробую з них зробити собі якусь людинку. Але я думаю, що я їх неправильно збираю, бо мені їх треба збирати з шапочками. Тож зараз буду пробувати їх збирати з шапочками. Я щось дуже сильно лоханувся, і я взяв собі спортивний велосипед з розрахунком того, що тут не буде така велика кількість піску, але тут направду можна просто взяти і потонути, і їхати фактично нормально неможливо. Бере і застрягає велосипед. Ну нічого, я думаю, що зараз ця ділянка проїдеться і можна буде нормально їхати. Тому врахуйте, коли ви будете їхати на північну частину острова, то візьміть в прокат спортивний, ой, не спортивний велосипед, а гірський, оскільки на ньому шини трошки ширше. Нарешті перші живі істоти, яких я зустрів, крім комарів за весь цей час. Тут живуть таких два дуже гарних песики. Але, походу, вони, напевно, бояться людей, бо люди їх проганяють або думають, що вони якісь дикі. І дуже дивно <laughs> фактично знаходитися в географічному центрі Києва і не бачити взагалі жодної живої душі вже протягом, напевно, хвилин 40. Нікого тут немає. Прекрасно, можна усамітнитись, подумати про своє і насолодитися красивими краєвидами, які надихають на якісь нові думки, на якісь нові роздуми і знаходити якісь нові сенси. Так, ми під'їжджаємо до першої красивої точки. Це вихід до Дніпра. І ми можемо побачити, як виглядає чарівна Оболонь з тої сторони, як виглядає зараз острів, який нещодавно відбудували Оболонський, на який побудували міст Хвиля Азова, і подивитися на цей просто запаморочливий захід сонця і на могутній і потужний Дніпро.
Враження неймовірні. Катаючись по острову, мене не покидає думка, що це мені нагадує мій рідний дім, мої рідні степи, мій рідний Бірючий, по якому я їздив у своєму дитинстві, і від того стає ще тепліше те, що, незважаючи, що зараз мій будинок і моя маленька батьківщина знаходиться під окупацією, я маю можливість приїхати фактично в центр Києва і насолодитися красивими жовтими деревами, осінньою приємною погодою, величезними широченними степами, запахом повітря, спуститися до води, і все це Бірюче, все це лиман, і це надзвичайно класно. Я дуже вам раджу поїхати сюди, провести якісь своє дозвілля, свій час і отримати ту саму насолоду, яку отримую зараз і я. На от і річка Бобровня, яка зараз нагадує мені справжні джунглі, і по ту сторону берега вже знаходиться Київська область, а я ще знаходжуся у Києві. Так, а це найпівнічніший міст, який знаходиться в місті Києві, і він переводить вас на іншу частину острова, яка розділена річкою Бобровкою, Бобровником. Я вже, на жаль, забув її назву, бо по цих кучугурах трохи потрясло. Виглядає прям реально як в диких джунглях. Такі маленькі лотоси ростуть і такі широченні височенні дерева, які прям лягають на воду. Дуже захопливі краєвиди. Так, ну і річка нас не зупиняє для того, щоб опинитися на іншому березі. І зараз їдемо вже дивитися, як виглядає та частина острова. Якщо з північного моста йти по ліву сторону, обійти це прекрасне футбольне поле, воно прям гігантського розміру, напевно, там знаходиться якийсь дитячий спортивний клуб, то можна опинитися на території готелю «Борисфен». А з його сторони відкривається просто широченний гарний пляж, де можна собі поплавати влітку в Дніпрі і прекрасно провести час. Я цього року декілька разів відвідував зранку цей пляж і насолоджувався ранковим сонцем, водичкою і Дніпром. Так що дуже класна локація для того, щоб провести свій час, не виїжджаючи далеко за місто, що, в принципі, можна реалізувати навіть в рамках ранкової прогулянки. Так, а тут у нас знаходиться пам'ятник Ільї Муромцю. Тут, до речі, якась дуже-дуже дивна бруківка, плиточка, яку поклали, вона чомусь такого мідного кольору, ніби там було якесь залізо, яке з часом втратило свій колір, набуло такий руде забарвлення. Ось так він виглядає, дуже потужно. І ось тут такі зарослі чагарники. Дуже важко проїжджати тут.
Якщо ж ви поїдете по праву сторону від моста, то тут є велопрокат, де ви також можете, напевно, взяти велосипед, не пробував. А одразу за ним знаходиться вхід в експарк. Це дуже-дуже крута локація, на якій я провів, напевно, половину літа, тому що тут є всякі різноманітні атракції, пов'язані з водою, пов'язані з якимись розвагами спортивними, тому я там був просто в захваті, і це моя особиста рекомендація, де можна круто провести свій час. Зараз трошки спустимося вниз. Там знизу знаходиться мотокрос, де молоді... Чи назас. Якщо ви не будете, в принципі, ні чорта знімати, будете просто дивитися, куди ви їдете, то є вірогідність того, що у вас не будуть траплятися такі прекрасні, господи, <laughs> ситуації, як в мене зараз. Їдемо далі. У мене до біса зламалася цівка. Зараз будемо пробувати його переладнати, повісити назад, благо зараз сучасні велосипеди дають можливість це зробити. Так, о, руки які вже красиві. Так, щось вона прям застрягла капітально. Походу, подорож на цьому прекрасному моменті закінчиться. Бляха, муха. Це катастрофа. Ну, добре, що руки, ноги цілі, можна, в принципі, жити. Я полагодив цівку, в мене просто райського божественного кольору руки. Що я, <laughs> власне, хотів вам сказати і показати. Там знизу знаходиться мотокрос, на якому займаються спортсмени, корт, на якому грають футбол, теніс, а там далі вже погнали атракції. Враховуючи порізану руку, повністю в іншу руку в такій мазуті, я прийняв рішення, що я, напевно, вам наступного року покажу взагалі, в принципі, огляд на ту локацію. А зараз поїду шукати і здавати велосипед, бо щось, коротше, цівка та поставилась назад, але не так би, як би мені хотілося. Ну, але зараз будемо бачити. Вона просто трошки зігнулася. Зараз буду перший раз пробувати їхати на велосипеді, знімати вже не буду, тому до нових зустрічей. З вами був Михайло, це канал Зіненко. Підписуйтесь, підписуйтесь, бо бачите, як страждаю заради вас.